Для приготування вафельного торта беремо 200 г масла, 400 г згущеного молока, в мене домашнє, 200 г горіхів, я маю арахіс, але можна брати різні. Можна брати фундук, грецький, 200 г печива, типу такого, як до кави, і стакан маку, який попередньо треба проварити і втерти в макітрі чи в блендері, як кому підходить. Також беремо вафельні листи. Насамперед ми будемо збивати масло зі згущеним молоком. Воно повинно одне і друге бути кімнатної температури. Масло з згущенкою збили, ми цукру не додавали. Хто любить солодке, може тут додати якраз пів стакана цукру. Тепер до масла з згущенкою додаємо всі наступні інгредієнти. Горіхи ми положили в кульок і скалкою дрібнемо. Не дуже надрібно, щоб було трошки такі середні кусочки, щоб в торті їх відчувалося. Додали горіхи, тепер додаємо печиво і мак. І все перемішуємо. Вийшла така маса. Тепер будемо перемазувати коржі вафельні. Накладаємо начинку на вафельний лист, добре розмазуємо і дуже добре притискаємо наступним листом. Вафель готовий, я його прикрасила шоколадною глазур'ю, можна нічим не прикрашати. Так він виглядає. Так вафель виглядає в розрізі. Він дуже смачний.